Дівчаточка, роблю ще один розклад для вас, так як два попередні були не дуже оптимістичні. І хочу саме для моїх дівчаток зробити розклад на Ленорман вішньові і лілові сумірки. Що просто з потоку, що вони вам скажуть. Тому що два попередні розклади якісь такі не дуже оптимістичні. Але ну це життя. Так буває, нічого страшного, треба жити далі, просто і сказати собі, що я все зможу, я все пройду. І все, що, і м, знайте, що все, що не трапляється, все до кращого. Давайте зараз подивимося, хто дивиться, для кого цей розклад. Будинок. Людина, яка дуже любить свій будинок, яка мріяла все життя, щоб мати е, свій гарненький будинок, тут такий трьохповерховий будиночок, е, яка така домовита, хазяйственна жіночка, в якої все по порядку, все в порядку, вірніше, все по поличках розкладено, в неї наготовлено і постірано, і така хазяєчка дивиться мене, вона і дітки в неї ухожені, якщо дітки є, якщо немає, то вона і квітничок, і квіти, і садочок. Така жіночка прийшла до мене на розклад. Ну, про неї зараз буде, да? Карти говорять, що дуже домовита і хазяйственна. І для неї сім'я – це дуже важливо. Для неї сім'я – це все. І вона, ну, сім'я для неї на першому місці. Давайте подивимося далі, що нам ще про тебе скажуть. Можливо, ти стала зараз перед якимось вибором, тому що ти стоїш на розвилці, ти не знаєш, в яку сторону тобі піти. Що саме ти вибираєш? Напиши мені, я подивлюсь тобі індивідуально, так? Тому що так на загальну аудиторію я не можу сказати, що саме. Але ти якийсь час уже стоїш і ще трошки будеш думати, тому що ти не знаєш, в яку сторону тобі двигати. Ну, що я тобі скажу? Ну, так мені показують продовження. Іде продовження тих попередніх моїх двох розкладів, тому що якщо ти попала тільки на цей розклад, подивись два попередні, і тоді тобі буде зрозуміло. Дивись, ти на виборі, чи залишатися із своєю любов'ю старою, який тебе зрадив чоловік. Тут іде видно, прямо показують, що ти думаєш, чи залишатися, тому що це все-таки чоловік, а це сім'я, а ми прожили вже, можливо, не один рік, да? І не десяток років, а може і більше. Чи йти вже в щось нове, вибрати собі світлу дорогу.
Ну, на, бачите, всі розклади сьогодні на одну тематику. І це, мабуть, потрібно якійсь людині, дійсно потрібно. Е, але карти тобі говорять, дивися, твоя любов, твоє кохання, букет, який, в якому вже опали, опадають квіточки, опадають листочки, бачиш, букет, який зів'яв. Да, це було хорошо, да, це було добре, да, це було кохання, була любов, ну, це пройшло. І якщо ти хочеш вибрати, відійти, я розумію, що тобі важко, тому що там сім'я, там будинок, там дім. Але чи подумай, чи тобі це потрібне кохання, яке вже не приносить тобі радості. Розумієш? Букет, який зів'яв, все рівно ти ж його викидаєш, ти ж його не тримаєш довго. Правда? Правда. Тому що попереду в тебе йде клевер, удача. Удача йде тобі до рук. Просто тобі треба вибрати правильний шлях. Щось нове. Ти йдеш щось нове. Якщо ти вибереш новий шлях, ти в щасливий новий шлях йдеш. Можливо, переїзд в іншу країну, тому що журавлі у нас летять далеко. Ох, як ти переживаєш. Ти зараз в таких страхах, ти зараз в такій неясності, але я тобі так скажу, що на протязі місяця ти вирішиш своє питання. Ти вирішиш своє питання. І е, довіряй своїй інтуїції. От так, як ти вважаєш за потрібне, так і роби. Не прислухайся ні до чийох думок. Я тобі прямо раджу просто, як людина, яка це все пройшла. Не прислухайся до думок жінок, наприклад, які будуть говорити, та ні, ти що, в тебе ж хата, в тебе ж... Ну, якщо ти бачиш, що немає любові, нема милості, ну, немає радості, вибачайте, я, в мене проскакують польські слова, милість по-польськи – це любов. Так що <laughs> це не милість, не, не жебракування, це любов. Якщо немає, то... А дивись, чекають тебе нові відносини, причому дуже чутливі. Рибки – це завжди емоційні відносини, які ще принесуть тобі багато радості і щастя. Обрізай. Обрізай, радять тобі карти, обрізай. Тебе чекає новий букет, розумієш? Ти подивися, як карти говорять. Цей, ці відносини, вже букет відцвів, все. Він втратив свою силу, він не приносить тобі радості. Е, ну, це вже все, це вже пройдений етап, розумієш? Попереду, якщо ти обереш щось нове, новий букет, який свіжі квіти, тільки зірвані, розумієш? І, ну, але ти повинна зробити вибір, ти повинна відсікти те, що тобі заважає. Коса, знов коса. Ти повинна зробити, можливо, навіть боляче.
Але перетерпиш. Е, якісь новини, якісь новини по листу, щось, можливо, в писаній формі, по ес ем ес або, ну, дивися, от все говорить про те, що твій дім, він рушиться, твоя робота, можливо, теж рушиться, тому що башня в Ленорман – це праця. Можливо, там, де ти працювала, теж воно тебе вже нічого не тримає, воно тобі вже не потрібне, і ти відчуваєш, що це вже не твоє, не твоє. Ти себе з'їдаєш. Миші. Ну, от одні карти, ви розумієте, це просто третя колода, але говорить про одне й те саме. Подивіться два попередніх розклади, ну одне й те саме, ті самі карти випадають. Ти почуваєшся, як рибка в акваріумі, розумієш? Можливо, ти зараз не можеш просто навіть подумати, а як же ж я буду без цього свого дому, да? Як же ж я буду без свого акваріуму? Я не зможу. Зможеш, Люба, дивися, ти вийдеш в плавання. Ти вийдеш із цього, із цього замкнутого пространства, і в тебе буде багато водички. Ну, я в переносному смислі, я надіюсь, мене розумієте, так? Зараз ти як рибка в акваріумі, але ти будеш рибка в морі. Ну от подумай, що тобі треба. Вирушай, вирушай. Кораблик знов, всі карти повторюються, хоча це зовсім інша колода. І в тебе буде знов дім, розумієш? Знов буде гарний дім. Можливо, навіть не такий, як у тебе був, але дивися, він тут і квіти, він такий теплий, він такий привітний. В тебе все буде, і кохання буде, розумієш? І кохання будеш. Все в тебе буде, Люба. Тільки просто зроби правильний вибір. Закінчуй. Знову хрест. Я в шоці, як карти говорять одне й те саме. Мабуть, якійсь людині, яка дивиться мене зараз, це дуже було потрібно. І м- дивися, це не я говорю, я тільки провідник. Карти говорять, третя колода говорить одне й те саме, що з'явилася розлучниця, яка підступом зайшла в твій дім, тому що тут кобра в домі. Можливо, це навіть подруга твоя. Вона вхожа, вхожа була в твій дім, і вона зруйнувала твою родину. Розумієш, там нема вже що відстраювати і, ну, все буде по кругу. Якщо ти так і залишиш, все буде по колу. Твій рід, твоя сім'я з тобою, вони тебе підтримують. Просто знайди правильний, виріш для себе, що ти хочеш, вилазь з цього болота і кидай якір в нових берегах. Гарні новини тебе чекають, просто ти сама прислухайся до своєї інтуїції, і все буде добре, моя люба. Якщо тобі треба індивідуальний розклад, звертайся.